Дивіться в випуску. Порушив – плати більше. Народні депутати пропонують підвищити суму штрафів для водіїв.
Світовий досвід показує, що збільшення штрафів за порушення правил дорожнього руху є ефективним.
Смертельна пастка для будівельників. Під Кривим Рогом невідомі ледь не вбили двох чоловіків.
Аж раптом з покинутої будівлі вибігли молодики у балаклавах та почали жорстоко забивати своїх жертв металевими дубинками просто на цьому місці.
Очистити довкілля. Школярі дев'яносто п'ятої гімназії долучились до всесвітнього сміттєвого челенджу.
Завдяки сміттєвому челенджу та небайдужим містянам Кривий Ріг став трохи чистішим.
Подробиці далі. Мої вітання всім глядачам телеканалу «Перший міський». Наші кореспонденти вже готові вам розповісти про найактуальніші події дня. В студії працює Владислав Новіков. Порушив – плати більше. Народні депутати пропонують підвищити суму штрафів для водіїв. Йдеться про непристебнутий ремінь безпеки, а також неправильне перевезення дітей в авто. Штрафи пропонують зробити в десять разів більшими, ніж зараз, тобто півтисячі гривень замість п'ятдесяти, а у разі повторного порушення підвищити до вісімсот п'ятдесяти. Законопроекти подані до комітетів Верховної Ради, зараз їх вивчають та доробляють.
Світовий досвід показує, що збільшення штрафів за порушення правил дорожнього руху є ефективним як з точки зору поповнення державної казни для подальших потреб країни, так і зменшення кількості загиблих у аваріях на дорогах. У порівнянні з країнами Європи, де за порушення платять сотні євро, в Україні найменші штрафи.
двадцять тисяч гривень на ремонт житла. Таку одноразову допомогу з місцевого бюджету отримують двадцять пільговиків з Кривого Рогу. Грошову компенсацію вже надали більше сімдесяти родинам, а також мільйон гривень планують виділити дітям з інвалідністю задля забезпечення підгузками. Йдеться про вісімдесят дітей по одинадцять тисяч кожному.
Надання матеріальної допомоги мешканцям міста у зв'язку з скрутним матеріальним становищем та значними витратами на лікування. Підготовлено проект рішення, відповідно до якого з міського бюджету отримують допомогу триста сімдесят п'ять чоловік на суму один і один мільйон гривень. А з початку року матеріальну допомогу таку вже, такого виду отримало тисяча триста сорок криворіжців на суму три і три мільйонів гривень. До кінця березня допомогу отримають тисячу учасників бойових дій на сході України, а з початку року таку допомогу вже отримали тисячу е, учасників АТО. вісімсот п'ять воїнів-інтернаціоналістів з початку року допомогу отримали тисячу сто тридцять три криворіжця.
Україна має виробляти свій електротранспорт, а також автобуси. Про це нардеп Олександр Вілкул заявив під час зустрічі з мешканцями Миколаєва. Зараз колись потужні заводи майже не виробляють пасажирський транспорт, хоча це могло б створити велику кількість робочих місць. Тому українські міста закуповують вживані автобуси за кордоном. Крім того, Олександр Вілкул виступає за безкоштовний проїзд у транспорті для всіх пенсіонерів. На Миколаївщині нардеп вшанував пам'ять героїв-визволителів від нацистських загарбників. Він поклав квіти до пам'ятника ольшанцям та разом із донькою одного з учасників десанту висадив символічні дерева мира біля меморіалу.
Я сохраню правду и историческую память нашего народа. У меня один дед дошел до Праги, второй дед дошел до Берлина. Прадед погиб. И для меня все свято, что связано с Великой Отечественной войной. Временно взяли верх потомки проигравших над потомками победителей. Все эти Вятровичи, Парубии, они и издеваются над исторической памятью и лишают наших ветеранов пенсии и льгот. После перезагрузки власти наши ветераны, наши пенсионеры будут самыми уважаемыми людьми.
На трасі Кривий Ріг-Дніпро розпочали зважувати фури. За декілька днів перевірили близько ста тридцяти габаритних машин. Кожна п'ята з них перевантажена, тому перевізників оштрафували. На дорогах державного значення забороняється рух транспорту вагою понад сорок тонн. Автошляхами всередині міст, сіл та селищ не можна їздити, якщо вага вантажівки перевищує двадцять чотири тонни. В пунктах працюють фахівці Укртрансбезпеки, облдержадміністрації та представники патрульної поліції. В разі перевищення норми водій зобов'язаний сплатити штраф. На добровільне виконання закону дається місяць. Далі примусове стягнення в судовому порядку. Такі методи допоможуть зберегти асфальтне покриття від руйнацій.
В даний час на габаритно, на пункті габаритно-вагового контролю проводиться згідно постанови вісімсот сімдесят дев'ять перевірка вагів, які перевозять транспортні засоби. Тобто ваговий контроль, а також проводимо габаритний контроль. Є дальномір, є інструмент для глибини остаточної перевірки глибини протектору шин, тобто електронний штангенциркуль, є телескопічна лінійка.
Смертельна пастка для будівельників. Під Кривим Рогом невідомі жорстоко відлупцювали двох чоловіків, розбили їхню автівку та залишили помирати своїх жертв посеред двору покинутої будівлі. Востаннє правоохоронці таке бачили лише в сумнозвісні дев'яності. Якби не місцевий мешканець, який випадково опинився поруч та надав постраждалим першу допомогу, можливо, за ними вже сумували б родичі та друзі. Що це, невдалий жарт або чиєсь замовлення? Шокуючі подробиці в ексклюзивному сюжеті Олега Єрмолінського.
Двох будівельників заманили у пастку ось до цього будинку під приводом його реконструкції. Аж раптом з покинутої будівлі вибігли молодики у балаклавах та почали жорстоко забивати своїх жертв металевими дубинками просто на цьому місці. Скривавлених та ледь живих чоловіків від вірної смерті врятував місцевий мешканець, який випадково опинився поруч. Олександр та Віктор вже двадцять п'ять років займаються будівництвом і ремонтами у Кривому Розі та інших містах України. На початку березня чоловіки отримали нове замовлення в Апостолівському районі. Виїжджаючи на зустріч із клієнтом, навіть не підозрювали, які наслідки вона матиме.
Нас туда завезли, и разваленная хата э, в конце села. Мы выходим и говорим: «М, молодой человек, ну что ж тут надо делать?» Он говорит: ну вот то, что вы можете делать. А мой напарник говорит: ну так тут надо все разломать. Ну, э, и он вслух говорит: ну сейчас и будем ломать. Э, В ту же секунду начали выбегать бойцы.
Нападники били з такою силою, що чоловіки на деякий час навіть знепритомніли. У такому стані їх помітив випадковий перехожий.
Я скільки нервів потратив, я дивлюсь на людей, їм треба срочно оказувати допомогу, я нічого не можу зробити. Ну, першу медицинську допомогу ми ще можемо зробити. Но якщо ч- людина стікає кров'ю, ми не знаємо, відкіля кров лється, це дуже сложно було.
З відкритими переламами, черепно-мозковими травмами, забоями внутрішніх органів і кінцівок та значною втратою крові чоловіків доправили у Кривий Ріг до лікарні. Наразі загрози їхньому життю немає, але до одужання ще дуже далеко.
Из Апостоловского района, село Новомарьинское, было доставлено двое пострадавших в результате криминальных действий. Доставлены скорой помощью в состоянии средней тяжести. На данный момент состояние стабильное.
шістдесятирічному Вікторові від нападників дісталося сильніше. У нього зламані обидві руки, щелепа, права нога та ще й пробита голова. У такому стані до роботи чоловік повернеться дуже нескоро, а це означає, що його родина залишилася без годувальника.
Это перелом в двух местах челюсти. Здесь пласт... операция была позавчера. Здесь пластина, здесь спицы, здесь перелом. На голове восемь швов. Это благодарность за многолетние работы.
В однієї з родин постраждалих є давній конфлікт із відомим у Кривому Розі кримінальним елементом, для якого молодший з будівельників виконував декілька замовлень. Але, як стало відомо, у клієнта після завершення робіт могли залишитися претензії до чоловіка. Тому родичі припускають, саме це могло стати причиною нападу.
Начались какие-то вот эти, ну, как бы по-русски сказать, предъявы, да, по блатному. Вот, дайте, отдайте, сдайте, просто вот с ничего. То есть на вопрос, а, почему, то есть конкретно ничего не звучало. Это раскачивание ситуации называется. То есть для того, чтобы вымогать деньги.
У поліції спочатку розпочали розслідування за статтею «Розбій», але згодом перекваліфікували на умисні тілесні ушкодження. Якщо підозрюваних затримають, їм загрожуватиме до трьох років позбавлення волі.
Попередньо ін- була інформація стосовно конфлікту між трьома особами. Спочатку е, ми вбачали в цьому е, розбій, однак після е, попередньої перевірки було прийнято рішення стосовно внесення до Є Р Д Р саме завдання тілесних ушкоджень.
Родини постраждалих будівельників щодня витрачають тисячі гривень на лікування. Лише за перший тиждень сума на двох перевалила за п'ятдесят тисяч гривень, а попереду тривалий курс реабілітації. Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко, Перший міський.
Смертельна аварія під Кривим Рогом. Ввечері чотирнадцятого березня в районі лісопитомнику водій «Жигулі» збив чоловіка. За словами керманича, горе автівки сталося все неочікувано. сорокасемирічний містянин повертався додому в Новопілля. Як в цей час з лісосмуги на трасу вибіг чоловік. Коли водій його помітив, було запізно та уникнути наїзду не вдалося. Від отриманих травм постраждалий загинув миттєво. Удар прийшовся на передню частину автівки. В легковика пошкоджено передній бампер та розбите лобове скло. На місці подій працювали правоохоронці Криворізького районного відділення поліції та слідчий обласного управління. Якщо ви стали свідком дорожньо-транспортної пригоди, повідомте про це на спецлінію сто два або за номером, який ви бачите на екрані. Залежні від гемодіалізу до Всесвітнього дня нирки в Кривому Розі влаштували мітинг. Акцію провели п'ятнадцятого березня під будівлею міськради. двадцять людей, хворих на ниркову недостатність, взяли до рук плакати і таким чином хотіли, аби на їхню проблему звернули увагу. Пацієнти кажуть, через нововведення в процедурі прийому гемодіалізу їхній стан погіршується і, це, і на попередні скарги ніхто не реагує. Акція тривала близько години. Відзначу, гемодіаліз – це один з методів позаниркового очищення крові. Його роблять людям з нирковою недостатністю.
Нас без предупреждения часть пациентов перевели на э, расходные материалы другой фирмы. А у нас возникают осложнения, головные боли у пациентов, там, ну, всяческие проблемы со здоровьем. У нас и так здоровье уже подорвано. А сейчас у нас нет препаратов, нет обследования врачей.
Перевірили якість ремонту. Криворізький нардеп Костянтин Усов проінспектував дитсадочки, в яких за його програмою проводять ремонти. У декого в закладах роботи ще тривають, в деяких ремонт вже завершено, а до когось будівельники завітають за лічені дні. Парламентар разом із членами команди приїхав у гості до малечі з авторською абеткою на тему Кривого Рогу. Виявилось, кубики про рідне місто для малечі розробили саме у його команді. Подробиці далі.
Хотим вас поблагодарить, что вы для наших деток сделали, ну и сделаете столько ну, тепло нашим деткам, что они теперь меньше будут болеть, так как садик очень холодный. Ну, мы с этим боремся, заклеивали эти окошки. Ну а теперь мы вам очень благодарны, так что спасибо вам большое за то, что вы делаете для наших деток.
Больше всего для ваших деток делают воспитатели и нянечки. А я, а я, а я всего лишь помогаю им, тем людям, которые вкладывают в ваших деток душу.
Мы тоже очень благодарны.
сто двадцятий дитсадок – один з восьми, у яких за програмою Костянтина Усова розпочинаються роботи. Склопакети, які будівельники розпочнуть встановлювати вже наступного тижня, з енергозбереженням. А це означає, що у садочку назавжди забудуть про протяги та холод взимку.
Коллектив дошкольного учреждения благодарит Константина Усова за сотрудничество и оказание финансовой поддержки в укреплении материально-технической базы нашего учреждения. Мы благодарим за тот комфорт и уют для наших малышей и надеемся на дальнейшее сотрудничество.
А це дитсадок номер сто двадцять три у Металургійному районі. Роботи з дня на день мають бути завершені. Вихователі та батьки вже помітили істотну різницю. Всередині стало набагато тепліше.
Это наша спальня. Были поменены, уже на сегодняшний день работы подходят к завершению. Была утеплена гипсокартоном, утеплена минватой. Сейчас демонтирована э, стена и поставлены, поставлены э, пакеты окон. На сегодняшний день поменено в, по всему зданию пятьдесят четыре окна, остается шесть. Работы ведутся очень качественно, быстро.
Вы, главное, следите за откосами, следите за вот этими тоненькими местами, которые обычно не халтурят, плохо делают.
сто вісімдесят шостий дитсадок також у Металургійному районі. Це заклад для малечі, яка часто хворіє та має проблеми із верхніми дихальними шляхами. Батьки вихованців кажуть, після ремонту садочок наче перетворився на весняну квітку.
Когда первое впечатление я вошла в ясли, это было, ну, скажем, старые окна, не было ни вообще на полу никаких, ни то, что говорится, там какого-то ремонта. Это были очень старые покрашенные доски. Сейчас, в принципе, вот буквально мой ребенок уже ходит два года в садик, то ясли очень сильно изменились. Очень приятно, когда сейчас заходишь, у нас не было окон в детских спальнях, то сейчас окна, они уже стоят и очень тепленькие.
Костянтин Усов передав у садочки кубики з криворізькою абеткою. Їх розробили члени команди парламентаря.
Діти, їх розвиток, їх всестороннє, всесторонній рух вперед є для нас найвищим пріоритетом.
Ми, до речі, сьогодні даруємо всім дітям цьому дитячому садочку, де робимо ремонт, отакі прекрасні криворізькі абетки. Це абетка українською мовою, кубики, де на кожній грані, на кожній стороні є щось від Кривого Рогу, що починається на конкретну літеру, з тим, щоб діти з, з самого маличку, з дитинства відчували, з якого вони міста, пишалися своїм містом. І це пройде з ними все їх життя.
Загалом за програмою Костянтина Усова вже відремонтовано або ремонтують просто зараз сорок міських шкіл та дитячих садочків. Олег Ярмолінський, Галина Ганзенко, Віктор Зубченко, Микола Нечипоренко, Перший міський.
За заслуги перед громадою п'ятнадцятого березня нагрудним знаком нагородили голову Довгинцівської райради Ігоря Ратінова. Це трапилось під час привітань працівників комунальних служб району з професійним святом. Привітав Ігоря Ратінова особисто радник голови обласної ради Олександр Макаренко.
Це нагрудний знак Дніпропетровської обласної ради за заслуги перед громадою. Я впевнений, це і молодий талановитий керівник, який дійсно вносить зміни в район, не боїться критики, достатньо ефективно реагує на звернення громадян, заслуговує на визнання як на рівні району, так і на рівні міста і нашої рідної Дніпропетровської області.
Відзначу, Ігор Ратінов очолює Довгинцівський район вже більше трьох років. За час своєї праці чиновник досяг чималих успіхів та проявив себе відповідальним керівником. Проте, як говорить сам районний голова, без підтримки він не впорався б, адже кожна комунальна служба постійно робить величезні внески задля благоустрою та своєчасного вирішення житлово-комунальних питань.
Награда, которую я сегодня получил, для меня это очень серьезная награда. И одно, что хочу сказать, это не моя награда, а это награда общая всех тех людей, с которыми мы делаем все самое лучшее для района, мы его благоустраиваем, мы его делаем краше, красивее, современней. Поэтому награда общая. И сегодня у нас у всех общее желание продолжать в том же духе.
Віники, граблі та гарний настрій. Шестикласники дев'яносто п'ятої гімназії долучились до сміттєвого челенджу. Його запустив американець ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, проте він набрав популярності лише зараз. Приєднались до цього челенджу тисячі людей зі всього світу, а відтепер серед цього списку й криворіжці. Як шестикласники звільняли місто від сміття, розкаже Олена Трунова.
Пакети, пляшки. Кривий Ріг буквально засипаний сміттям. Воно скрізь в водоймищах, на природі та просто під ногами. Але завдяки сміттєвому челенджу та небайдужим містянам Кривий Ріг став трохи чистішим.
Сміттєвий челендж з'явився ще чотири роки тому. Історія його старту вражає. У одного американця з авто вилетів папірець, а він за ним не повернувся. Ця ситуація поїдала його совість, тому він пообіцяв, що збере на вулиці сто папірців. А ідею підхватили й інші. По всьому світу люди прибирали довкілля і робили фото до і після. Проте до Кривого Рогу цей челендж дійшов лише зараз. Учні дев'яносто п'ятої гімназії вирішили підтримати цю ідею та вийшли прибирати територію поряд зі школою.
Такі челенджі, вони дуже корисні і для людини, і для природи, тому що самому приємно дивитися на результати своєї праці і приходити на чисте подвір'я.
Взявши робочий арсенал, школярі приступили до справи. Діти запевняють, прибирання довкілля їм тільки в радість, бо розуміють, які можуть бути наслідки його забруднення.
Треба виходити, прибирати, тому що а, ну, ми самі забрудняємо наше навколишнє середовище, а, та ну, це якби цей бруд, це сміття, бо ми потім від нього страждаємо.
Не челенджем одним вчителі розповідають, суботники у школах хоч і відмінили, але у їх гімназії періодично проходять дні довкілля.
Зараз у нас ось проходить такий невеличкий флешмоб по прибиранню сміття, щоб наше місто було краще і краще. Ми дітей навчаємо, що навколишнє середовище треба, щоб було взагалі чисте, і це залежить більше від нас, щоб ми не смітили. Ну і прибираємо.
Діти, звичайно, молодці, проте, аби звільнити місто від непотребу, має попотіти кожен його мешканець. Бо Кривий Ріг просто потопає у смітті, і винні у цьому самі люди.
Центральные улицы, они более-менее как-то ухожены, убираются. А вы посмотрите, вот сельский Криворожский район. Все посадки завалены. Не то, что там возле, возле самого села, все посадки завалены мусором. Убирается кое-где. Ну и люди, которые курят, конечно, это надо с них какой-то налог брать.
Тому мета сміттєвого челенджу не лише зробити довкілля чистішим, а й донести до людей, що забруднювати його не треба. Недаремно кажуть, якщо хочеш змінити світ, треба розпочати з себе. І тільки після цього наша планета скаже велике дякую. Олена Трунова, Микита Бондаренко, Перший міський.
Привітали захисників країни музикою. В Києві на центральному залізничному вокзалі виступили військові оркестри Збройних сил України. Захід провели в честь Дня добровольця. Музиканти виконали декілька композицій, таких як «Інтро», «Марширують добровольці» та «Там на горі на маківці». Виступ тривав п'ятнадцять хвилин, проте за дійством спостерігали сотні пасажирів залізничого вокзалу. Окрім столиці, флешмоб пройшов ще в десяти містах України.
Сьогодні в єдиному однострої стояли Збройні сили України, Національна гвардія, прикордонники. Ви все це бачили. Ми е, сподіваємося, що нашим коротким виступом ми скажемо вдячність дійсно тим людям. А з Майдана перші добровольці, їх було пів тисячі людей. Вони пішли практично з Майдана вже до, на короткочасне тренування і вже на війну.
І на цьому ставимо крапку. В студії працював Владислав Новіков. До зустрічі на головному телеканалі міста.